Diana and Roma. Family.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля. А?
А?
О, ні. Адаму потрібна нова машинка.
Ага. Допоможіть!
Треба допомогти.
Так.
Вперед, вперед, вперед! У мене є план. Ні-ні-ні. Час миття.
Бам-бам-бам! Вау!
Готово. Дякую, Рома. Будь ласка. Бувай!
Круто! Кульки! Фіолетовий! Гей! Зелений! Вау! Жовтий!
Тобі допомогти з кульками?
Допоможи!
Так.
Привіт, Рома!
Привіт. Я знаю, що робити. Вперед!
Гаразд!
Круто! Та-дам!
Є!
Супер!
Ку-ку!
Ми це зробили! Єй!
Дякую, Рома!
Бувай!
Давай грати! О, Лего! Вау! Ау. Хм. Хм.
Олівер, хочеш мати більші блоки?
Так.
Добре.
А?
Олівер, ходімо.
Ага.
Це легко. Закривай.
Добре.
Піп. Готово.
Є!
Чудова робота.
Ходімо! Зелений. Синій. Дивись.
Останній.
Ага.
Єй! Бувай.
Бувай.
<laughs>
Мм, морозиво.
Вау!
Мм. Мм. Ням-ням-ням-ням-ням. О-о-о-о-о!
О, ні! Моє морозиво!
Тато?
О, ауч!
Що сталося?
Моє морозиво впало. Я хочу нове.
<gasps> Ідея!
А?
Зачекай хвилинку.
Що?
Та-дам!
Що це таке?
Кинь їх всередину.
Добре.
Піп-піп-піп-піп.
О-о-о-о-о-о! А.
О! Готово!
Вау!
Смачного!
А? Ням-ням-ням. Дякую, Рома.
Будь ласка. Круто! Бувай!
Ням-ням-ням. Обожнюю.
Вау! <laughs> Іу! О, ні! Він брудний! Мені потрібен новий. Допоможіть! Допоможіть! <gasps> Здається, мамі потрібна допомога. <laughs> Тобі потрібен новий слайм? Так. Дивись. <gasps> Вау, дивовижно! Давай почистимо твій слайм. Почнемо. Так. А? Піп.
Вау!
Привіт.
Мій слайм став живим. Давай відкриємо. Так. А!
О, ні!
Не рухайся! А!
Ага! Ха-ха-ха-ха-ха!
А! Гей, слайм! Дивись, що я тобі принесла.
Ха?
Ходи, ходи.
Є! Ха-ха-ха!
Нумо.
Так! Ха-ха-ха-ха!
Попався.
О, ні!
Вау! Давай перевіримо. <laughs> Тірі! Чудова робота. Угу.
Привіт! Вперед! Жовтий! Хап-хап-хап!
А?
Яй!
Привіт, привіт, привіт!
Привіт! Дивись!
Що? Гаразд. О, ні! Я зроблю це. Так.
Круто!
Ходімо.
Я!
Пограємо.
Супер!
Я такий щасливий.
О, фантастика!
Бувай!
Побачимось пізніше.
Жовтий.
Вау! Адам, давай вивчимо кольори.
А? Ага.
Жовтий, зелений.
Жовтий.
О, ні! Ураган!
Ау!
Допоможіть! Допоможіть нам! Допоможіть!
Ідея. Червоний.
Ха-ха-ха! Привіт!
Це.
Допоможіть! Допоможіть нам!
Гаразд. А?
Будь ласка, злови машини! Дивись!
Ага, добре. Так, ха-ха, так.
Вау!
Ось так.
Єй! Супер! Дай 5!
Бувай!
Бувай! <laughs> Ходімо!
Вау! Уі!
Скоро побачимося.
Червоний. Вау!
А? Що сталося? О, ні, колесо застрягло в ямі. Допоможіть! Допоможіть мені! Допоможіть!
Зелений. Хе-хе-хе. Дивись.
Допоможіть!
Гаразд.
Привіт!
Привіт.
Можеш виштовхнути мою машину?
Так. Ха-ха. Вау! Вперед!
Дякую!
Гарного дня! Туп-ту-дуп-ту-дуп-ту-дуп.
Зелений. Вау!
Ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля. Яка гарна водяна кулька!
Єй!
О, ні! Дірка в кулі!
Ау!
Допоможіть, допоможіть! Хто-небудь, допоможіть!
Ідея! Синій! Нумо! Є!
Допоможіть, рятуйте!
Гаразд. Гей!
Вода виходить за межі кульки.
Я можу це зробити. Поїхали! Це дивовижно.
Єй!
Супер!
А?
Привіт, привіт, привіт!
Як я можу піднятись нагору з коляскою?
О!
Допоможіть! Хто-небудь, допоможіть!
Фіолетовий. Поїхали!
Ха-ха-ха, привіт!
Хтось допоможе мені?
А, так? Гей, я можу це зробити.
Вау, справді?
Ага. Давай, ти зможеш.
Вуху!
Вау!
Ось так.
Бувай!
Поїхали. Побачимося пізніше.
Фіолетовий.
Бувай!